Сьогодні п'ятниця і в мене розвантажувальний день. Давайте поговоримо. Сьогодні в мене буде розвантажувальний день на кисломолочному сирі, а також на кефірі. Це я розділю на мої прийоми їжі і буду споживати. Тобто, що таке розвантажувальний день? Це не день голодування. Ми не можемо нічого не їсти. Це дуже важко і потім є великі зриви, коли ми зовсім нічого не їмо. Це такий своєрідний детокс для організму. Розвантажувальні дні потрібно робити не частіше, ніж 1-2 дні в тиждень. Які можуть вони бути? Вони можуть бути, наприклад, на кисломолочних продуктах, наприклад, на овочевих продуктах, наприклад, на фруктових продуктах, таких як яблуко. Тобто ми беремо 1,5-2 кг яблука і споживаємо їх в свої звичні прийоми їжі на весь день. А також не забуваємо про те, що нам потрібно випивати від 1,5 до 2 літрів води як мінімум в день, в цей день то тим паче. Тому всім гарного дня, гарної п'ятниці і робіть собі іноді розвантажувальні дні.